Обговорити соціальні проблеми та відповісти на питання громади – такою була мета робочого візиту до Житомира народних депутатів від фракції «Об'єднання «Самопоміч» у парламенті. За словами нардепа Олега Березюка, основна проблема в Україні – це безпорадність влади. Керівник фракції «Об'єднання «Самопоміч» переконаний, органи державної влади почали руйнувати ще п'ять років тому.
Війна в Україні, і я це переконаний вже, я це знаю, почалася не минулого березня місяця. Війна в Україні почалася в дві тисячі десятому році, коли переміг а, на виборах а, а, Янукович. Тому що всі ключові посади в державі були зайняті з часом представниками російських служб безпеки. ес бе у, військо, освіта. Подивіться, це, це, зараз, це все зараз вже написано. Тобто, і вони почали головну війну – руйнація державних інституцій, які повинні керувати державою.
Окрім спілкування з громадою, народні депутати також відвідали освітні і медичні заклади та планують зустрітися з виконуючою обов'язки Житомирського міського голови.
Ми були в дитячому садочку, ми були в стоматполіклініці, там, де дітям зуби лікують. Це є захід самопомічі проєкт загиблих вояків в АТО, дітей лікування зубів. Ось, поїхали в дитячий садочок. Взагалі-то, знаєте, зараз є важкий час, і у людей є проблеми, запитання, і вони всі охоче ставлять їх.
Голова Житомирського осередку об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж також розповіла про ситуацію навколо незалежного аудиту діяльності окремих виконавчих органів Житомирської міської ради, які ініціювала і запропонувала місцевим депутатам Житомирська «Самопоміч».
Але на сьогоднішній день, день ми не отримали відповіді, нас не включили до порядку денного наше питання. Ось, і завтра ми будемо звертатися до В О міського голови. Чому? Будемо йти до депутатів і питати, чому? Тому що ми наголосили в проєкті рішення, що ми хочемо провести аудит саме за громадські кошти, за свої кошти. Це не буде нічого коштувати нашому місту, і ми хочемо зрозуміти, чому вони нам не дають це робити. Так, як і вся громада.
Під час зустрічі з депутатами житомиряни могли задати свої питання членам фракції об'єднання «Самопоміч» у парламенті Олегу Березюку та Олександру Опанасенку і лідеру громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталії Чиж.